Вітаю всіх на каналі. Сьогодні підсобиралось трошки речей різних. Номер Вайбер. Всі питання на Вайбер пишіть. Так, і поїхали. Ножнички всі одинакової форми. Довжина 140 мм. Всі в гарному стані. Вартість 40 гривень штучка. Пінцетики теж приблизно такої самої довжини. 140. Тут є два види їх. Тут теж 140. Получається, тут на одних на крайкові зуби є. Всі з зубчиками. А тут невелика кучка без зубчиків, плоскі. 40 гривень штучка. Ножнички або будь-які з цих пінцетів. Так, далі. Тиски невеликі. В гарному стані. Ширина губ 40 мм. 400 гривень. Нові китайські 650 гривень. Так, тоді лещата не варені, цілі. Це максимально те, що вони розкручуються. Ну, вони далі розкручуються, тільки потім винт випаде і движима сторона вийде. 90 мм між ними відстань може виїжджати. Єдине, що губи тут проварені. Так вони в задовільному стані. 1500. Так, далі підсобирав такі от лоти сокир. Перший лот буде 500 гривень вартість, наявно входитиме 5 сокир, тобто 4 сокири і один колун. Ну, колун зверху тріснутий. Так же ж саме всі сокири вони або проварені, або тріснуті. Ця тріснута. Тут теж тріснута, тут тріщина і тут тріщина. Тут 73-й рік, ну і тут теж 77-й, 80-й, 500 гривень. Так, далі 4 сокири, 350 гривень. Теж тут не тріснуте, але вона проварена. Тут проварено, тріснуто. Ну, тут проварено, але надрізана саме лежуща, рубяча кромка. Тут проварено 350. Так, і далі 250 лот. Ну, тут невеличкі сокирки. Топорчики, я б так би сказав би їх. Тут навіть є один зіг 65-го року. Ну, такі от вони. Трошки той поведений, тут проварений. Тут трошки з нахилом. Тут така от форма, ну, цілий. 250 гривень за 5 штучок. По ширині Вони тут 100 мм і чуть менше. Тут десь 100 і 103, 100. Так що, в общем, отак от. Так, нагнітачі. Будь-який з них 50 гривень. Тут не така головка, як на звичайному нагнітачі великому. Тобто, в общем, 150 гривень 3 штучки або окремо 50 гривень штука. Так, для масла. Клапан всередині ціленький, нормальний робочий стан, 100 гривень. Шприц стан нового. Радянський, ШААЗ, Шулявський автомобільний завод, 200 гривень. Далі перехідний каністрабак 100 гривень. Прокладочка присутня. Так, далі на витяжку з погреба або гараж, підвальне приміщення, на душничок конус. По висоті приблизно 300 мм. О, там чуть вище воно. На діаметр труби 103, 125 труба, 100 гривень. Так, далі дві коси. Одна 84-го, інша 87-го. Тут шостий номер, тут сьомий номер. 250 гривень штука. Так, тоді такі комбініровані плоскогубчики і тут різні прибамбаси, ножнички, відкривашки, отверточки, в общем, 60 гривень. Пластини товщина 5 мм, отвори 12, довжина 136 мм, тут 90, по краю 40, 20 гривень штука, є ж кількість. Так, тоді от такий от ролик можна використовувати як наковальня, 90 мм висота, діаметр 82, з іншої сторони трошки тут більше буде, десь ближе до 90, 200 гривень. Так, тоді на сверлільний станок до плити, що прикручується нижня частина. Це воно ціле, без тріщини. Отвір приблизно, штангель не взяв, не заміряв зарані. Так, 70 мм, 350 гривень. Так, з нержавійки стерилізатор 345, по висоті 80, в задовільному стані. Вартість 200 гривень. Так, далі стяжки нейлонові. Ширина стяжки 4,8, довжина 250, 100 гривень, 100 штук в цьому. В пачечці є темні, світлі, 90 гривень пачечка. Так, далі диски на 31 отвір. Ну, пишуть 32, ну я наміряв штангелем 31. Тут є саме крайні побідітова напайки, ну тут не на всіх зубах вони присутні. Є з дефектами. Ну тут на дискові, можливо, зубів 5-6 з дефектами. Тут БУшка, ну нормально.
По діаметру різні тут 180, 160, 200, тут 200, на 200. Тут виходить отвір під шпонку, а так далі отвори без шпонок. 250 гривень за 6 штук. Так, далі пара струбцин. Висота 160. Тут воно крутиться все. Такі дебелі, в общем. Так, по ширині 22-23 мм, 300 гривень пара. Диск на сковорідку заготовка 450 гривень, по діаметру 53-55 см, різні, в общем, є. Так, пара на болгарку 180, 250, 230, то есть ці щотки по металу тут м'якше і більш грубіше, 150 гривень пара. Так, фільтри на ці противогази 50 гривень штука. Всі нові. Є також самі противогази. Нульовий розмір, нульовий, четверка, тройка. Теж 50 гривень отак от, по 50 гривень штука і фільтр 50 комплект. На лице теж і фільтр 100 гривень. І два фільтри є такі от. Ну, такі, може, чуть користувалися, можливо, і нові, в общем, 80 гривень пара. Так, далі болти на 24, довжина шпильки 120 мм, 60 гривень кілограм. Нові є кількість, це не всі. Тоді болтики на 10, тут виходить 1,5 кг. Ну, ще в радянські схоже, 5,8 кріпость, шайбочки, дві штучки в комплекті гайками. В общем, це кучка 100 гривень. Тоді болтики на 20, діаметр, різьба 1,5. По довжині шпилька сама, шпильку міряємо 60 мм, загальна довжина 80, під ключ на 30. Такі кріпкі, схожі як калені. Тут 1,5 кг, 100 гривень. Так, і мікс болтів різні тут 8, 10, 12, гаючки, шайбочки, можливо, де й більше попадаються, 40 гривень кілограм. Тут БУ, можливо, дещо і нове проскакує. Комусь тільки потрібно, відважимо там 5, 10, 30, 40. Так, далі шестигранник 32 кусок, куски, то есть є метрові, це не всі. Метрові куски, вага куска метрового 6,9 кг, ну там може 100 грам гуляти, туди-сюди. Вартість буде 345 гривень штука.
Так, і далі на завершення, тобто такий помічник, можливо, ще хтось не сіяв кукурузку, соняшник, ручна сівалочка, повністю вона в працюючому стані. Все тут є диски, чи той диск на висівний, на калібровку цього зерна посівного виставляти. Все тут воно в комплекті, грібінець, ззаді такий от загортач, цепочок, все там зірочки цілі, ручки теж тут цілі. В общем, в задовільному стані. Вартість 750 гривень. Так, і номер Viber. Всі, кого що зацікавило, всі питання на Viber.
Буду сідати, да?
Так, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Так, всім дякую за увагу.